О, господи, що це таке? Що з дівчинкою? Що? Як вони сміють? Капець, бідолашна. Ого, скільки цих негарних картинок. Ну да. Але це капець. Бідолашна дівчинка. О, господи, яка вона некрасива. О, скільки в них ботничок. Рятувати цю бідолашну. Вона така бідолашненька. Ох. Всім привіт, це я Настя, і ви на моєму каналі. Я, коротше, поміняла свій новий скін, але ви бачили, тут така бідолашна дівчинка, і я буду її врятовувати. Ну да, вона така некрасива, і я думаю, що її всі сміються, навірно, в лагері. Коротше, я в лагері теж піду, але тільки в липні, навірно, думаю. Да. Але я потім покажу, як я відключила ці рухи. Ну добре, ми починаємо. Як вони вміють? О, Господи, що це за така переляка? Ти неудачниця. А ну хватить її обзивати. Всі стережіться, а то я поліцію визову. Ну вон такі мазуни. Бідолашна, я тебе бачила в Пінтересті. Це ти? Так, це я. А чому ти там плачеш? Я така некрасива просто, і всі почали мене обзивати. Бідолашна. Не хочеш, я тебе зроблю красивішою, щоб тебе ніхто не сміявся? Чудова ідея. Давай. А де твої батьки? Ех, вони уїхали, а потім вони мене записали в лагерь, я кажу, може, ви мене відпишете, але вони кажуть, що не можна. Сумно. Ну, я тобі можу допомогти, щоб в лагері ніхто до тебе не сміявся. Хочеш піти зі мною? Чудово, давай. Окей, ходімо, спершу я тобі підберу якусь прическу. Окей. Ну так, ми вже прийшли. Доброго дня, можна зробити стрижку? Будь ласка, це вам.
<laughs> Ні, це її. У мене є ось карта. Окей. Окей. Добре. Зараз оплачу. Чик-чик. Ну все, можете приходити. Приходь. Так. Так, доброго дня. Можете прийти. Доброго дня, ви можете тої дівчинки постригти трохи волосся, бо вона щось трошки некрасива. Чудово, але чому я сліпа? Ой, які смислі сліпі? Витріжте свої волосся. <clears throat> Вибачте, я трошки просто захрипла. Таке буває. Я просто в Пінтересті побачила і вирішила таке зняти. Ну ок, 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 ок. Почекайте, а можна я буду працювати стрижкою? Чудова ідея, а то я стрижу ось ужасні стрижки. В смислі ужасні? Не смійся, ну господи мой, не смійся. Ну ладно, я буду працювати, окей? Окей, тобі треба підбрати якийсь одяг. Ось такий. Ой, почекайте, я дивлюсь трошки на близько. Окей, чесно. Угу. Ось таке? Ну ладно, я просто поміняю. Ну все. Щось ви трошки сліпі, ну я вам теж пострижу. Так, зараз я буду стригти її волосся. Так. Які ще її підібру? Пишіть в коментарях, які їй підібрати волосся. Тільки які краси. <coughs> Може, я оберу? О, да, я обрала. Так. У, клас. Давай я тобі ще покрашу волосся. Давай, на. До речі, а як тебе звати? О, мене звати Настя, а тебе як звати? А мене звати... Як там мене звати? А, мене звати Лілі. Приємно познайомитись. Чи покрасити тобі волосся? Так. Який колір підібрати? Рожевий. Ага, рожевий. Окей. Чус. Ну все, я її покрасила вже, і зараз вона буде дивитися, тільки кепочку зніму. А ну-ка. Почекайте, я опять дивлюсь близько. А ну-ка.
Це просто неймовірно. Спасибі. Ну, будь ласочка. Ну ладно, ходімо, я ще зроблю тобі макіяж. Макіяж? Окей. У мене просто трошки не видні прищі. Та нічого страшного. Час я. Дайте я перевдягнуся, господи. Так, все. Давай трохи поп'ємо водички, а то я трохи захрипаю. <clears throat> Я щось захрипаю. І тобі. Держи. Так, це можемо купити тобі кепочку, більше тобі не потрібно. Я його викидаю. Ну все, пішли. Я ще досі плачу. Чому плачеш? Я просто думаю, що всі будуть сміятися з мене. Не переживай, вже більше не будуть. Засміялися, якщо ти була некрасива. Окей. Не сумуй. Я тебе зроблю красивою, я тобі казала. Ну, попробую я. Ну ладно, зараз підемо. Щас так. Угу. Так, доброго дня, я буду перевіряти ваші білетики. Чик-чик. Так, приходьте. Дякую. Дякую, пані. Я можу приходити? Так. Дякую. Ой, трошки перепутала. Ну окей, зараз ми підемо на косметику. Так? Угу. Там щось просто трапилося, то не звертайте ніякої уваги. Просто не звертайте. Ой, це я вже знаю секретик. Господи мой. Навіщо підказувати? Ладно. Я буду сідати туди. Ладно, я шуткую. Буду сюди. Ну ок, ок. Чекайте, я опять дивлюсь. Окей. Щас я приберу білетики. Так, ось сюди положу. Щоб нас пропустили. Ну да, ти трошки некрасива, то щас я тобі трошки прикрашу. Угу. Так, зараз. Щас я тебе накрашу. Чик-чик-чик. Так, ти вже стала як новенька. Тільки треба ще за носик. Да? Я стала як новенька? Звісно ж стала. Тільки залишилось тобі, ну, прибрати новий одяг і ось якийсь обруч і носик трошки. Угу.
Чудово, чудово, спасибі. Будь ласка, будь ласка. Може, зараз я все тобі зроблю. Так, будь ласка. Тільки, будь ласка. Ой, не рухайся. Окей. Так, стою. Коли пройшло 5 хвилин. Ну все, я вже зробила. О, ти вже як новенька виглядаєш. Чудово, я в захваті. Спасибі. Будь ласка, будь ласка. Тільки не хватає тобі бльосточок. Пішли зі мною. Так, ну все, ми тут. Ого, крампети, я їх обожаю. Клас, чудово. Може, ми будемо збирати крампети? Ну, можемо. Ну, окей. Зараз я тобі підберу сукню. Тобі підійде. Щось не дуже. Щось трохи зачудно. Ладно, ладно. А таке? О, ну, мені підійде, але занадто рожеве. Добре, добре. А якщо таке? Вже я прекрасно виглядаю. То чудово. Зараз добавлю я тобі блісточки. Вау, ти вже виглядаєш як новенька. Ладно, тобі потрібно ще перекусити. Приветик, приветик. Як делишки, я вже дивилася твій конкурс. Чудово. А ти, а це хто? А, та це я дівчинка, її звати Лілі. <clears throat> Я прикрашаю, бо тому що вона була некрасива. Я вже в Пінтересті бачила. А, некрасива. А може, я їй трошки допоможу? А? Ні, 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 спасибі, не потрібно. Я сама все пораюсь. Хай вона не буде танцювати в конкурсі. Ну ладно, па-па. Пока-пока. Я йду танцювати. Ой. Ну да, бо чудово. Ладно, зараз я тобі візьму смаковик. Нам, будь ласочка, такий. Я не знаю, як називається. Ось таке. Так, окей, зараз я зроблю. Я опять захрипаю щось. Це мені завжди получається. Морозиво. Дякую. Це тобі. Ще мороженка. Ох, як я буду Їсти. Не плач, зараз я скажу той. Нам, будь ласка, ще одне морозиво, бо воно впало. Добре, добре, це вже буде безкоштовно. Опять це пало, що це таке? Нове морозиво тримай. Ну, не знаю, що це таке. Спасибі. Будь ласка, а це я викину. Так. Да, дуже прекрасно виглядаєш. Да, я дуже. Ну, давай я тебе, може, сфоткаю. Окей. Ага, да, квіточки ще є. Ні, ні, давай я з тобою сфоткаюсь. Будемо прекрасно виглядати. Фоточку. Повторяєш? Так, я повторюю. Чик. Вау. Прекрасно. Так, що тут теж? Тепер я сфоткаюся. Так, ми сфоткали. Вау. Шкода, що ще одну немає, але я з тобою. Окей. Ну от, у нас тепер три фоточки. Так, я візьму ось таку фоточку. Ну все, ми картини взяли. Щас я включу. Ми все вже взяли камери. Так. Зараз ми покажемо. Опять ця. <laughs> Вона ще не уїхала. Бачите? Лава. Ось таку камеру. Дуже немає. І воно щось не працює. Ну да, так буває. Ну, да, буває. Я така класна вже. Дякую, можна вже? Так, можете вже йти. Білетики можете оставити, якщо що. Дякую.